Пропонуємо вашій увазі систему скляних дахів PR141, яке стане стильним та функціональним доповненням екстер'єру вашого будинка та ділянки. Переваги даної системи з алюмінієвих профілів та скляного покриття. Жодного зварного шва, легкий монтаж, швидке виготовлення під ваші розміри, наявність водовідводу, вигідніша ціна в порівнянні з системами з інших матеріалів, різноманітна сфера застосування, прибудинкова територія, кафе, торгівельні приміщення тощо. В цьому відео ми ознайомимо вас з елементами конструкцій, вузловими рішеннями та монтажем на основі готової системи і міністенда. Принципи конструювання скляних дахів. Загальні габарити системи та наповнення покриття визначаються в залежності від геометричних та конструктивних умов майданчика, регіону та розташуванню відносно навколишніх забудов, функціоналу системи, вимог замовника до зовнішнього вигляду. Оптимальні габарити та конфігурація розраховуються на кожне замовлення окремо. Максимальні розміри системи. Довжина секції до 6 метрів, з можливістю набирати потрібну ширину з кількох секцій. Виліт до 3,5 метрів, висота до 3 метрів. При близьких до максимальних габаритів системи та прогнозовано великого нормативного снігового навантаження, система має можливість підсилення балок додатковими профілями згідно з розрахунків та рекомендацій виробника. Конструктивні елементи системи. Колони 120 на 140, товщина метала 2,5 мм, виконують несучу роль. Головна несуча балка, яка в поєднанні з колонами виконує функцію водовідводу. Пристінна балка, що є опорним елементом для балок покриття і монтується безпосередньо на стіну будинка. Балки покриття та прижимні планки, які сприймають навантаження від скла і передають його на головну та пристінну балки. Лицьова декоративна кришка до головної балки. Внутрішні декоративні планки. Заглушки головної та пристінної балок. Елементи кріплення колон до підлоги. З'єднувальний елемент головної балки. При необхідності розширення конструкції до потрібної довжини. Воронка для водовідводу. Ущільнювачі. Монтаж. Згідно розмірів та креслень розмічають положення пристінної балки та колон. Колони. Два варіанти кріплення до підлоги. Перший з зовнішнім кріпленням через опорну пластину з зовнішнім анкеруванням. Другий з внутрішнім кріпленням за допомогою внутрішнього П-подібного елемента.
Пристінна балка монтується в заданому положенні на стіні анкерами, що підбираються відповідно до матеріалу стіни. Головна балка монтується на колони та фіксується набором кріплень в заздалегідь підготовлені отвори. Також за погодженням в даній балці робимо отвір для монтажу водовідводної воронки. Балки покриття заводяться пазами на відповідні полички головної та пристінної балки, а після завершення монтажу всієї перголи надійно фіксуються. Лицьова декоративна кришка монтується після монтажу балок і фіксується до головної балки. Внутрішні декоративні кришки монтуються в пази пристінної та головної балок, заповнюючи простір між балками покриття. Заглушки пристінної та головної балки герметично закривають торці профілів та створюють завершений вигляд системи. Монтуються з використанням герметика на торці балок. Матеріал наповнення покриття. В даному випадку сотовий полікарбонат. Дана система дозволяє використовувати в покритті моноскло, склопакети та легкі полікарбонатні панелі, ущільнювачі. Система має три види ущільнювачів. Один з них заводиться в паз пристінного профіля і накриває покриття, запобігаючи протікання системи на опорі. Два інших ущільнювача заводяться в балки покриття та прижимні планки, створюючи м'яку опору для скляного наповнення та загальну герметичність покриття. Монтаж прижимних планок. Водовідводна воронка вироблена з якісного полімерного матеріалу. Монтується за допомогою клею герметика в отвір головної балки. З'єднувальний елемент головної балки вставляється у внутрішні пази двох профілів головної балки з використанням герметика для надійності захисту від води та разом з балкою притягується до колони. Наша компанія пропонує профілі та фурнітуру на дану продукцію як цілими профілями, так і з попередньою обробкою та підрізкою в потрібні розміри по найкращій ціні в Україні. Протестувати та використати наші стенди в якості навчального матеріалу ви можете, відвідавши нашу виставкову залу за адресою: місто Київ, проспект Корольова, 1, третій поверх.